В мене там зараз семінар з мікроекономіки, їх на сьогодні два, вже один був. На першому я вже відповіла з горем пополам, на другому теж, тому що викладачка сказала, що бажано на цих чотирьох семінарах, які в нас будуть сьогодні два і завтра два, відповідати по одній темі на кожному, тому що там будуть якісь бали. Ну, коротше, я вже насправді зголодніла, я прям відчула такий біль в шлунку. Зараз я якраз монтую влог за 8 грудня, там мені залишилось тільки додати субтитри, вони якраз генеруються, і я вирішила собі щось швиденько приготувати. Я вирішила приготувати яєчню з ковбаскою, сирком, можливо, якийсь бутерброд зроблю, посиплю петрушечкою, також хлібчик. Бля, оце я умудрилась поставити. Скажіть, що ви теж миєте руки після того, як розбиваєте яйце. Я не знаю, як можна цього не робити. Жах. І я ще хочу додати трошки паприки. Зовсім трошки, тут важливо не переборщити. Чо? У нас є приправа з ананасом. Воно смажиться, бо я щось не можу поняти. Я думаю, накрити його кришкою, щоб воно ще тут припеклось. Але кришка не помита, тому накриємо з каструлі. Нічого страшного. Петрушечку. Вона дуже пахне такою свіжістю, знаєте, літом. Ех, хочу вже весни, особливо травня, тому що травень – це мій найулюбленіший місяць. Ну, а потім і літо, а там і моє 19-річчя. Капець, швидко дуже час летить. Нарізаємо помідорку. Я не можу їх відкрити. Значить, не будемо їсти. Цю красу я її отак в половинку складу. Отакий обідик в нас вийшов. Петрушка прям сильно відчувається. Це плюс.